Доброго дня, друзі! Гарного, сонячного. Якщо не на дворі, то сонечка вам в душі. Ну що ж, у нас погода вітряна. Вітер, вітер, листям кидає, двері мені не дасть покрасити. Ну, не хочеться вже ж, треба перечекати. Завтра ніби погода, але завтра неділя, не буду красити. Вся надія вже на понеділок. Вітер, сильний вітер звіявся. Ой, що скажу? Жару рибку. Зараз до мене заїде знов Настя, племінниця, своєю донькою. В неї донька вчиться, поступила в Вінницю. І кожні вихідні приїжджає, хоча не близько, але в Насті чоловік теж воює. Це ця Настя, чийому чоловікові я віддала машину. Я її чоловікові віддала машину. Вона донька, я була на кладбищі, вам показувала чоловікову сестру, гарна, молода. Оце її донька. Вона мені вчора каже: тьотя Люда, подивилась ваше відео, плачу, хлипаю. Як я до вас завтра приїду? Я кажу, Настя, я теж плакала. Так я бачила. Та й жару рибку. Обідня пора. Треба ж пригост... ну, пригостити, пригостити. Пообідаємо разом. А що ж я сама та й сама. А тут є трошки якогось позитиву. Та й пюрешечку вару, є в мене котлетки, вчора жарила. Рибку пожару, салатику зробила. Та й посидимо, поговоримо, вип'ємо кави потім. Та й так. Нажарила таких карасів, ну як апетитно виглядають. Хтось мені казав, у вас все смачненьке. Ну, дівчата, ну смачненьке. Ну як же сказати, що вони не смачненькі? Дивіться, парують ще. Смакота.
Добрий день.
Добрий день.
Я чекаю.
Я вже чекаю вас, чекаю.
Я вже підхворівша трошки.
А вас нема й нема. Вже щось знов приперли, дівчата.
Да.
Ви можете прийти просто.
Ні, ні.
Не можете.
Я підхворіла вже.
Що таке?
Тож приїхала четвер ранку.
А, ти ж приїхала раніше, ти що, тобі вже легше?
Да, нормально.
Що, лишати двері, чи що?
Ну, закривай, це я рибу жарила та й трошки.
Мама он до мотузків набрала.
Запустили.
Ой, Боже.
Тільки оцей, напевно, грубий.
То сині,
Добре.
Але цей.
сказала, сині візьми.
Буде на що стірку вішати.
Каже, цей, е, сповідає мене всю дорогу, що вони такі. То що ж це?
Все, да, все, дякую велике.
То що ж? То ж не, не, не надо.
Я тобі гроші віддам зараз.
Е, цей є.
Добре, дівчата. Айда.
А, це ви з кимось балакаєте?
Ну да.
Да? З ким?
Ага. Своїми підписниками.
А, супер.
Показую вас.
Все, смачного нам. Ще раз пустити кролишку до кроля. Вона сиділа була чотири дня. Хочу зараз знову провірити. Запустила, ну щось тишина. О, звісно, курки налякався. Курка закричала, ага. Чи це кріль такий? Там їм перекрила ход, <laughs> бо в роділку ховаються. Я перекрила. О. Зараз і кирпичиком. Та й так. Диви. І думки не мають. Вона собі сидить, а він собі теж думки не має. Що за кріль? Один був такий, купила другого. Все літо кролиха просто прожила, раз парувала, ніби був пішов. Ну і безрезультатно все було. Ну, гайда. Що вам, все рівно чи що? О. Знаєте, забрала її. Така важка, сховалася. І щось він же пішов до неї, почав приставати, а вона почала тікати і пофукувати. Думаю, можливо, якраз погуляна. Ну, треба буде спостерігати, треба буде ще раз пустити, коли вже трошки більше пройде часу. Десь, може, ще через днів п'ять. Кури знов випустила, пішли по городі. Ти тут, на гноярці, порпаються, ти по городі, хто де хоче. Я загалом то знаю, що осінню кролі погано гуляють. В них іде сезон линьки, але вона перелиняла вже. В неї вже цей сезон пройшов. Ну важка, важка. Ну що ж тільки їсти? Їсти і спати. А потомства нема.
Вийшла на город <clears throat> і дивлюся, так була полуничка, попускала пагінці. Такі були гарні зелені. І дивіться, всихає, але пішов дощик, може відійде. Треба хоч таке якесь відерце водички. Якби ж водичка хоч в криниці було достатньо. І тут трошки підсихає. Але тут дивіться ось. Тут наче молоденькі листочки пускає. І тут пускає. Я ще не хочу від маточника їх відривати. Хоча, думаю, може і можна вже. А тут цей кущик всох, оце маточник. Тут усе повсихало. Ну, цвітуть, то ж всихають хризантеми. Це ці хризантеми, що я розсаджувала, мами брала. Їх треба було позривати, позрізати, бо вони вже давно цвітуть. Ці жовті, якісь вони ранні. І тоді, каже, вони ще раз починають цвісти. А це так, то всихає, то цвіте. Ну, таке собі. Але гарненькі такі, дивіться, які гарненькі квіточки. Краса та й годі. Але витвір природи, да? Яка краса. А тут ось садила, свій розсаджувала. Він у мене там квітнику такий бордовий, високий, а це теж посадила з одного пагінчика. І дивіться, не зовсім високий, але цей пізній, пізній ще не цвете, взагалі не цвете. І не думає. Ну, думає, бо пуплянки має. А це ось, не знаю, це, мабуть, я у мами взяла якесь. Таке листя інакше, якесь крупніше. Ну, побачимо, як розцвіте. Це ось нектарин скидає листя та й годі. Чого він скидає листя? Дивіться. Дотронулась, а листячко падає. Скидає листя і таке листя жовте, якесь таке негарне. І поливала. От під нього я воду лила. Персик, нічого так, нічогенький стоїть, зелений, гарний, все. А нектарин нікуди. Дивіться, кермек ось. Цей посох кущ, той посох, там посохли кущі. А є деякі, деякі живі, цвітуть, розцвітають. І тут посох. Чо? Ну нема, нема влаги, та й все посохло. Що, це так іду помідорів на салат набрати. <laughs> Та й показую. Ой, такі жовтенькі. Дивіться, всі то попечене, то підгнивше.
І помідори посохли. Вже і помідори, дивіться, повсихало. Цей ніби трішки починає зеленіти, то вже все повсихало. Все хоче водичку пити, хотіло, воно вже й водички не хоче. Так само і перець, дивіться, в'яне. Цей ще більш-менш стоїть. Клала каністрочку з водою. Той воно такий ранній перчик, такий все. Оцей він весь стоїть. А цей остальний, цей ось якийсь виписаний, хвальонний мав бути. Нема. Там жовтий теж вже лиш геть нема на що дивитися. Одні, які ще є, то це такі міленькі. Вони якось цвітуть, в'яжуться. То ці ще, ці ще трішки є. А, комарі вже кусають. Тоже вже згнили. Вже скоро мороз стукне по них. Але тут ось ще є, є тут. Тут ще гарно ось є. Дивіться, які гарні. Маленькі. І думала з них не збирати насіння, але зібрала. Вони дуже ранні, ще ніяких нема, а ці вже є. Ось така трошки полосата, ну це така тверда-тверда, а тут така м'ясиста-м'ясиста вона. Ось ще якийсь кущик таких, чи чорні, чи як їх назвати. Навіть не знаю. Тоже воно надгнивше. Такі. Помідору нарвала вже не на один салат. Ну що ж, друзі, йду робити салат. Треба вже щось повечеряти. Так я сьогодні, можна сказати, проблиндала такого по существу чогось масштабного такого нічого не робила навіть. У нас завтра е, в селі храмове свято.
Для когось свято, для когось і ні. У мене завтра важкий буде день. Завтра буде дівч... дівчатка і хлопчики. Важке відео. Завтра буде важке відео. Бо є на це прич... Бо буде на це причина. Але це буде завтра. А сьогодні всього вам хорошого, гарного вечора, затишку у ваші родини, тихої, спокійної ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.